Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, гарячі новини, і вони гарячі. Президент сказав, що є підсилення для нашої системи П П О, і сказав, що його спрямують туди, де зараз найбільше необхідно. Це Володимир Зеленський, і велика йому подяка в тому, що він добуває для нас те, що може захистити нас, українців, нашу державу, наших, допомогти нашим воїнам. Це президент, верховний головнокомандувач нашої армії, наших Збройних сил, нашої сили, або наших сил оборони робить для нашої перемоги і для оснащення наших сил оборони все, що тільки можливо робити в цій ситуації. І навіть більше. Величезна подяка президенту України і тим, хто поруч з ними цим займається. Єрмак, Залужний, Резніков і інші, Кулеба і інші, інші, хто займається, посли там в тих державах. Це дуже гарно. Чим більше П П О, тим краще для нас. А ось тепер я хочу і неприємні речі для президента. Це те, що, про що ми з вами, друзі, говоримо вже на протязі року. Року. Дивіться, що відбувається. Президент воюючої держави Володимир Олександрович Зеленський на вимоги подавляючого населення і людей, і народу України запропонував міністру культури Ткаченку піти у відставку. Міністр культури Олександр Ткаченко знову обдурив весь народ і, знаючи вже, що буде така заява президента, за дві години подав начебто заявку про відставку. Так він подав, ще й сказав, я здивований, що президент так сказав, а він знав уже, що це буде. Дехто повірили в це. Тепер е- українці видохнули з облегч... облегченням. Класно. На кінець-то нас почули, і міністр, який нічого в культурі не зробив, а тільки пиляв гроші на кіно на різні і на все інше, піде у відставку. Але до того, по нашій процедурі, відставку повинен затвердити Комітет з гуманітарної та інформаційної політики.
І ось тут, о чудо! Комітет не затвердив, не погодився з відставкою Олександра Ткаченка. Два депутата, які є, як ми кажемо, в орбіті і які є на прислугах і в, на, колю, на колюшках перед Кирилом Тимошенко, якого президент зви, звільнив з офісу президента, да, така тавтологія, президент України Зеленський звільнив з офісу президента, тому що він вкрав гуманітарний автомобіль. І я не розумію, чому він не сидить, чому нема справи, чому нема це. Оце все те, що ми казали, президент дуже добрий. Президент е- повинен, повинен випити озвіріну трохи, хоча б трохи. Так ось ці депутати, ці депутати, друзі, Потураєв і Кравчук, Потураєв і Кравчук не проголосували за відставку з партії «Слуги народу», з фракції «Слуги народу». Де Арахамія? Де всі? Нема? А це бунт проти президента. Кирило Тимошенко, Потураєв, Кравчук залишають е, Ткаченка на посаді. Проходить комітет, і Ткаченко в комітеті онлайн сидить і курить. Курить айкон. Розумієте? Айкос, вибачте, айкон кажу. Айкос курить, і йому плювати на президента. Йому плювати на народ. Йому плювати на всіх нас. Президент Володимир Олександрович, вони плюють на вас. Пийте озвірину, будь ласка, пийте. Інакше нічого не буде. І він тепер буде кіно, буде культура, все ми будемо робити. І нікуди я не піду. І плював я на президента. Президент, плював я на верховного головнокомандувача, який захищає, щоб Ткаченко крав. Плював. Плювала Кравчук з партії «Слуги народу», що на голові президента сіла і в'їхала в Верховну Раду. Плював Потураєв, який знаходиться за кордоном. Президент же сказав, що всіх нахрен, ті, хто за кордоном. Він знаходиться за кордоном уже скільки? Якщо я, якщо мені це правда, то він виїхав в перший ж місяць е, атаки Росії широкомасштабної на Україну і початку широкомасштабної війни. І він не повертається, він скрізь е, онлайн. Це що? Скажіть мені, це що? А ще випад, я вже казав, ота е, Людмила Марченко, що гроші перекидувала через забор, вона не пише заяву. Володимир Олександрович, Якщо ви зараз не зробите того, що потрібно було зробити ще рік назад, вони вас продадуть за три копійки. І вони з вас зроблять винного у всьому. І в тому, що вони хабарі беруть, і в тому, що вони бюджет пиляють, будете винні ви, навіть перед прихильниками. Вони це зроблять. Не можна бути таким добрим, повірте мені. Хтось мене буде за це зараз лаяти, що я там не підтримую. Я дуже підтримую президента. Дуже підтримую. Тому я кажу, плюйте на цих закордонних е- діловарів, які кажуть, демократія під час війни. Плюньте на них. Вони на вас потім плюнуть точно. І ті плюнуть, і ті. Вибачте за це моє багаторазове плюнуть. Я не хочу іншого вживати. Дякую вам. Це гарячі новини. Ввечері у нас стрім. І ми зустрінемося і поговоримо обстоятельно. Дякую за ваші донати, за те, що ви, не, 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 невзираючи ні на що, підтримуєте і армію, підтримуєте Україну, себе підтримуєте. І за ваші розповсюдження. Україна переможе.